Торішнім пахне снігом. В моїх очах давно пролиті сльози. Згадай, як мчали ми кіньми по сіну через замети і через морози, несли стрілою ситі дужі коні, збивали сніг копитами до неба. Була я не остання в тій погоні, та чи була я першою у тебе? А ліс шумів, зустрічаючи гостинно, мелодію даруючи знайому. На сани, нагромадивши те сіно, ми вже спокійно їхали додому. Згори до ніг летіли зорі тихі, не спали снігурі, до гри готові. Тоді ж зазнало серце моє втіхи, сп'янила душу музика любові. Ну, ця поезія «Холоди», вона, якщо є тут поети, то вони зрозуміють, про що я. Перші вересневі холоди. Ти зігрій мене ласкавим словом, ти мене від смутку розбуди, щиро поведи про щось розмову. Бачиш, я розгублена й сумна, і не знаю, що мені робити, бо любов твоя, вона земна, а мені б за хмари полетіти. Щось зі мною коїться не те, та даремно я штурмую тебе. Перші вересневі холоди, ах, лукаві, що скажіть вам треба. Я сьогодні, знаєте, думаю, ну про каву ж не буду я про війну читати, тому сьогодні буде поезія тільки про кохання. Була п'янкою наша ніч, в жагу закута, вуста пестливі, ніжна річ, кохання пута, спускалася вужем сльоза униз по тілу, тебе жарким, палким вогнем відчуть хотіла. Зливались руки і серця у щось єдине, здавалось, щастя без кінця нам в ті хвилини. Хто скаже стомленій мені, як бути далі, приносять спогади сумні, одні печалі, а так не хочеться нічим, тривожить душу тебе усім єством своїм забути мушу.